Університет третього віку продовжує роботу, але під час війни онлайн. Це зробили в цілях безпеки прослуховувачів курсів, а ще для того, аби навчання могли продовжувати люди, які тимчасово виїхали з України. У Дніпропетровській міській раді також повідомляють, деякі спортивні курси скорочені, проте попит на мовні збільшився. Цього року за 10 місяців роботи більше 600 учасників проєкту вивчали мови та опановували комп'ютерну грамотність. Більше 900 долучились до різноманітних спортивних напрямків. Також відтепер відвідувати університет третього віку зможуть і внутрішньо переміщені особи, які тимчасово проживають у Дніпрі.
Ми чекаємо на нових учасників як і містян елегантного віку, так і внутрішньо переміщених особ до лав нашого університету, адже маємо дуже яскраву та насичену програму заходів, котру і пропонуємо для них. А саме, ми відкриваємо набори до безкоштовних екскурсій як до ботанічного саду, зоологічного музею Дніпровського національного університету, до Менори. Будемо пропонувати і надалі безкоштовні квитки до театрів нашого міста. Формуємо і будемо формувати очні групи з вивчення мов.